Ми таку запланували тему доповіді «Невідомі висипки, коли це алергія», і ви мене точно можете виправити і сказати, це неправильний підхід. Поставте діагноз правильний, а далі визначайте нозологію, та? А далі визначаєте, яка там може бути етіологія, це може бути алергія чи ні. Висипи, багато висипів є доволі неспецифічними. Є кілька елементів висипу, 20, і вони можуть бути при тисячах хвороб. І це може бути алергічний висип, і не алергічний, але хвороба одна, наприклад, кропив'янка. Але традиційно ми пов'язуємо кілька захворювань з алергією. І дещо вже дуже помилково. Але сьогодні поговорю про ці захворювання. Ну, в першу чергу, контактний дерматит, так, це дійсно контактний дерматит є відповіддю імунною на контакт з певними речовинами. Розрізняють подразнюючий контактний дерматит, іритантний, алергічний, фотоконтактний, контактна кропив'янка і реакція на фармакологічно активні речовини. Речовини, які пов'язані з контактним дерматитом, нам деякі відомі, деякі ні, їх існує безліч, а тестування доволі обмежене. Часто ми використовуємо панель на 30 гаптенів, алергенів. На перше місце займає метали. Нікель, кобальт, хром найчастіше викликають сенсибілізацію. Біхромат калію, формальдегід, це консервант у кремах, також меркаптобензотіазол, це серветки, це акрилати та метакрилати, це може бути нігтьові матеріали. Але, як правило, визначити, чітко встановити контактну алергію не завжди вдається, тому що ми маємо висип, який схожий на контактний дерматит. Це гіперемія, еритема, локальна, мікровезикули, це лущення, це свербіж, як правило. І ми робимо патч-тестування і отримуємо сенсибілізацію до нікелю, тобто імунну відповідь, наприклад, до металів, і ми не розуміємо, яким чином саме це місце контактує саме з нікелем, де і як, або з якимись гумами, резинами, те, що ми виявляємо. Тобто, на жаль, є багато тестів, які для нас все одно залишаються нерелевантні. Тут ми можемо бачити так, алергію на нікель, і це був браслет від годинника, чи сам годинник, і алергію на гуму. Але, як правило, не сама гума викликає контактний дерматит, а речовини, добавки, які там можуть бути, антиоксиданти або речовини, які використовуються в процесі її виготовлення.
Так, це просто мій архів. Я люблю так дерматити, взяти дерматити довкола очей, і які вони іноді схожі, але насправді різної природи. Тут дерматити долоняк, так сталося. І дійсно можуть бути дещо і схожі іноді. Але це різні стани. Перше, це подразнюючий дерматит був, і він виник внаслідок того, що дитина багато контактувала з крейдою в школі і з ганчіркою, яка просочена тою крейдою. Контактний дерматит – це були іграшки типу слайма. Атопічний дерматит, але дуже важкий і чітко локалізований, і з найбільшою ймовірністю пов'язаний ще з додатковим контактним дерматитом, як часто буває при атопічному дерматиті. Ну і мультиформна еритема, яка не пов'язана з алергією, хоча може бути алергічною відповіддю на деякі медикаменти. Атопічний дерматит раніше дуже пов'язаний був з алергією, але наразі це не зовсім так. Атопічний дерматит – дуже поширене захворювання, яке вражає особливо дітей з раннього віку і часто переростається дітьми протягом дитинства. Це дуже сверблячий дерматит, дуже впливає на якість життя і дітей, і дорослих. Там велику роль, я б сказала, основну роль грають генетичні фактори в розвитку атопічного дерматиту. Це дефекти структурних білків шкіри та інших речовин, та цитокінів або імунологічних факторів, які викличуть атопічний дерматит. Тобто атопічний дерматит не виникає через алергію. Але ми знаємо, що кожен 20-й атопік з легким атопічним дерматитом може мати харчову алергію. І кожен п'ятий атопік з важким атопічним дерматитом також може мати харчову алергію. Є теорія, чому це відбувається і що при цьому первинне. Первинне при цьому це структурне порушення бар'єрної функції шкіри, коли алергени здатні проникати через шкіру. Ось як атопічний дерматит раптом стає алергічним захворюванням. Да, дуальна теорія – це трансепідермальне потрапляння алергену, утворення розпізнавання, антиген-презентація імунним клітинам в лімфатичних вузлах, розпізнають імунні клітини, починають синтезувати інтерлейкіни, а Б-лімфоцити – імуноглобуліни І. І таким чином дитина може дуже швидко при атопічному дерматиті стати сенсибілізованою до прикормів, які я почала вводити, а вона, як відомо, їх може розтирати ручками по обличчю, по тілу, знайомитись так з їжею і, на жаль, отримати сенсибілізацію. Є теорія оральної експозиції, і вважається, що саме контакт через слизову оболонку здатен викликати толерантність до продукту, і дитина так можна запобігти алергії. Звісно, це все втілювати в життя або досліджувати дуже важко, але ця теорія наразі Основна. Хочу показати, як виглядає атопічний дерматит, але впевнена, ви з ним багато знайомі. Атопічний дерматит дуже залежить, його форма, його прояви від віку, і розрізняють три форми атопічного дерматиту – малюкова, дитяча і доросла. І приблизно тут я намагалась зобразити це. Малюкова форма дуже червона, еритематозна, і вражаються певні ділянки. Це щічки, повіки, ділянки за вухами і далі вже дифузно тіло і флексорні ділянки. І цікаво, зауважили вчені, саме ці ділянки шкіри мають найтоншу шкіру, там кератиноцити мають найменший діаметр, і там кількість шарів кератиноцитів апріорі найменше в цих ділянках. І це чітко виходить, що підтвердило теорію потрапляння алергенів через шкіру або втрату води шкірою, порушення бар'єрної функції. От що стає прецедентом для запалення при атопічному дерматиті. Це ламка, слабка шкіра. У дітей і у дорослих це шия і це флексорні ділянки. Угу. І тут також мої пацієнти з атопічним дерматитом доволі важким, і тут є одна алергія. 100% однозначно алергія, яка проявляється і атопічним дерматитом. Це зараз хочу показати. Це перше фото, дорослий пацієнт, саме перше кутове фото. Це пацієнт, це військовий, який має алергічний риніт, бронхіальну астму, сенсибілізацію до бур'янів, зокрема до амброзії. І під час пилкування амброзії у нього починається дуже важке загострення атопічного дерматиту, особливо коли він працює в польових умовах і вражаються завжди руки дуже сильно, голова і шия. Це, очевидно, механізм є алергічний при даному атопічному дерматиті. Але, тим не менш, алергія тільки в кожного десятого. І ніколи ми не маємо давати хибні надії, що зараз при атопічному дерматиті ми зробимо мультикомпонентний тест на алергени, виявимо і все буде добре. Ні, з 90% ймовірністю ми можемо не знайти алергени, або ці алергени просто будуть нерелевантні, не дай Боже, і дитина сяде на необґрунтовану дієту, яка їй нашкодить дефіцитними станами. Кропив'янка. Захворювання також дуже розповсюджене, також часто пов'язане з алергією і більше так традиційно пов'язане особливо у дітей. Це дійсно часто алергія на продукти, на введення прикорму, це харчова алергія, це може бути алергічною реакцією на медикаменти, Антибіотики та нестероїдні протизапальні займають перше місце серед чинників кропив'янки. Це може бути реакцією на укуси перетинчастокрилих, ну, взагалі комах укуси, і контактною реакцією на певні інші речовини. І тоді це алергія. Але якщо ми візьмемо пацієнтів, які до нас звертаються з хронічною кропив'янкою, яка також буває у дітей, але ще частіше у дорослих, і часто чомусь ми, ну, наприклад, самі собі пацієнти призначають і здають мультикомпонентний алерготест, то причину алергії ми в 100% випадків не знаходимо. Ну, тут просто за останній рік, наприклад, зверніть увагу, порахуйте, прослідкуйте, і ви не знайдете релевантну сенсибілізацію. Ми її не зустрінемо. Тобто сенсибілізація – це дуже велика помилка призначити алерготест там, де він не потрібний, тому що у людини можуть бути антитіла, тому що вони мають право на існування. От просто велика кількість людей має антитіла, наприклад, до кота. Це особлива структура котячого алергену. Вона настільки для нас важка, для нашої імунної системи і агресивна, що ми, як правило, виробляємо антитіла і 100% не маємо алергії. Ну, не 100, а хтось має алергію, але в більшості ні. Так буває часто з продуктами, так буває з перехресними алергенами. Тобто у людини можуть виявитися антитіла, а алергії вона може при цьому не мати. Це змусить посадити, це пацієнт сам себе посадить на дієту або дитину, дієта буде необґрунтована, приведе до дефіцитних станів і у кожної п'ятої такої дитини вона призведе до істинної сенсибілізації. Тобто вважається, що протягом 5 років всіх дітей, яких з атопічним дерматитом посадили на необґрунтовану дієту, вони не просто розвинули сенсибілізацію, вони втратили толерантність, яку вони мали. Вони нормально переносили продукт, втратили цю толерантність і далі мали прояви харчової алергії, і з них кожен третій мав важкі прояви у вигляді анафілактичної реакції. Питання? Да. Як розпізнати при кропив'янці? Якщо мова йде про харчову алергію, це кропив'янка та інші прояви, які виникають від кількох хвилин, коректніше сказати, секунд, до 2 годин. Все, от тільки цей діапазон. Дуже рідко певні види алергенів, там це м'ясо ссавців, може бути там до 6 годин, це така вже складна Теорія, але якщо ми запам'ятаємо, 2 години раз за разом, дозозалежно може бути саме після цього продукту, виникає реакція, все, це харчова алергія. Якщо ні, там може бути якийсь складний механізм, чому це може бути виявитися, шлунково-кишкові форми алергії у вигляді кров в калі, як алергія, наприклад, на білок коров'ячого молока. Але в 90% випадків оте правило про до 2 годин, воно вам буде чітко показувати, що це не харчова алергія. Більшість пацієнтів з кропив'янкою скажуть, я сиджу на дієті тільки гречка і курка, нічого. Я починаю їсти все з Макдональдсу, нічого не міняється. І ми бачимо, це не харчова алергія. Да, дійсно, я два слова за кропив'янку скажу. Хронічна кропив'янка зараз розглядається як аутоімунне захворювання. Імунний збій внаслідок перенесеного вірусу, бактерії, якогось чиннику, коли і утворюються аутоантитіла, це імуноглобуліни G, до рецептору, до імуноглобуліну І, до імуноглобуліну І самого можуть утворитися антитіла, складні механізми зараз багато вивчаються, але хронічну кропив'янку правильно розглядати як більш складний імунний, мабуть, аутоімунний процес, не алергічний. І пошуки алергії можуть нічого не дати, дати марні надії, заплутати або привести до дієти необґрунтованої. А тут є кропив'янка з UpToDate і є висип, який найбільш ймовірно є уртикарним васкулітом. Але там у нас складна діагностика і вона ще в процесі. Геморагічний васкуліт, я думаю, що немає труднощів для діагностики відрізнити від кропив'янки. Але уртикарний васкуліт дуже схожий, і ми з вами можемо помилятися іноді під час другої чи третьої консультації вже запідозрити, що це уртикарний васкуліт. Він дійсно дуже-дуже схожий. А як відрізнити? Кропив'янка на ранок, уртикарний васкуліт на вечір. Уртикарний васкуліт – це гравітаційні фактори, це навантаження більше на кінцівках, на ногах, може бути на ногах, на руках. Кропив'янка свербить в 99% випадків, це дуже важкий, називається ще диявольський свербіж, дуже важкий свербіж. А уртикарний васкуліт болить. І це пацієнт чітко відрізняє. І кропив'янка протягом доби завжди змінює своє місце. Вона змінює свою форму, локалізацію, розмір, зливається, зменшується, пропадає, а потім знову виникає, але в іншому місці. Тобто, якщо ми маркером обведемо кропив'янку елемент, вона через день ніколи не буде на тому ж місці. А уртикарний васкуліт буде. Він такий фіксований висип, він може бути 5 днів, потім проходити. І проходить, як правило, з екхімозами, з геморагіями, з синцями.
Ну і просто до слова до диференційної діагностики кропив'янки, яку наче і легко, да, відрізнити, це еритематозні, підняті висипи, теплі, сверблячі, з центральним побліднінням, але деякі стани також можуть нас трошки плутати. Ну, васкуліт зверху і знизу, да, перша колонка – це васкуліт, друга – це те, з чим дійсно часто путають алергію. Наприклад, верхня картинка – це парвовірусна інфекція, мережевний висип, який цієї весни дуже сильно заплутав і педіатрів, і сімейних лікарів, тому що, ну, дійсно, має вигляд колосально алергічний. І при цьому дитина може не мати ні температури, ніяких інших проявів. Ще й починається з червоних щічок таких. Внизу це кір, яка, ну, не дай Боже, може не втратити актуальності захворювання. Далі алергологи і дерматологи, я думаю, що дуже зважають на такий стан, як намагаються тримати в голові, він рідкісний, аурикулотемпоральний синдром. Виникає внаслідок під час пологів травмування аурикулотемпорального нерву, і дитина, коли починає їсти, у неї червоніють щічки. І це наштовхує на думку про алергію. Так щоразу починає їсти, ага, мабуть, або суміш, або у мами потрапляє в молоко якийсь алерген, і у неї червоніють щічки. Ну і мастоцитоз, який не є алергічним станом, але має деякі в своїй поведінці риси, які наштовхнуть. Да? Це реакції на НПВС, на укуси перетинчастокрилих, і це реакції, які виглядають, ну, як алергія, да? Це ангіоневротичний набряк та кропив'янка. Ну, і ще медикаментозна алергія, вона дуже така різнобарвна, різноманітна, яскрава, має абсолютно різні яскраві нозології, свої форми, точніше, клінічні форми. І дійсно заслуговує на нашу хвилинку вашої уваги, якщо ми говоримо про алергічні висипи. Вони можуть бути дуже різними. Найбільш часто зустрічається макулопапульозний висип при медикаментозній алергії на медикаменти, на нестероїдні протизапальні та інші препарати. Ну, особливо важливими є протисудомні препарати в медикаментозній алергії. Я думаю, центральне фото більше асоціюється з назвою синдром бабуїна, але це от дійсно такий еритематозний висип, еритематозний, синюшний, екхіматичний висип на стегнах. І це, як правило, важка алергія з системними проявами. Дрес-синдром з еозинофілією та системним ураженням внутрішніх органів, селезінки і печінки.
Гострий генералізований екзантематозний пустульоз виглядає як пустули, реакція розвивається, як правило, на антибіотики, розвивається доволі швидко, виглядає дуже яскраво, це пустулки по всьому тілу. Ну і фіксований медикаментозний висип. І така є шпаргалка, коли який висип очікувати, якщо ми хочемо відслідкувати зв'язок з медикаментозною причиною якоюсь. Так, мастоцитоз, який є клональним захворюванням, захворюванням системи крові і не є алергічним, да, це пігментний такий висип, коричневі плямки, але при свербежі, при подразненні вони починають виглядати як кропив'янка, тому що це відкладання тучних клітин. Якщо ми зачіпаємо їх стіночку, відбувається дегрануляція, гістамін має свої ефекти. Тому десь по дотиковій це може бути виглядати як алергія, але, звісно, не є. І одну хвилинку вашої уваги. Антигістамінні препарати, вони будуть в голові лікування. Це основа лікування кропив'янки, це 100%. 99% кропив'янки будуть лікуватися антигістамінними препаратами і більше нічим. Антигістамінні препарати є першого, другого покоління, а третє і похідні, це все похідні другого покоління, і варто розділити на перше і друге покоління. Друге покоління має суттєві переваги, значні переваги. Це дія 24 годин, це не потрапляння, вони не потрапляють в головний мозок, не мають побічних ефектів на мозок, не мають седативного ефекту. Це головна їх перевага. Препарат левоцетиризин. Ми традиційно сприймаємо антигістамінні препарати як симптоматичні, просто зняти симптоми. Але це інформація, яку можна знайти в UpToDate, це доведена інформація, вони впливають на синтез, на продукцію цитокінів, інтерлейкінів. Тобто можна сказати, що вони мають свій такий патогенетичний характер ефекту. Ну і особливо важливо для нас, якщо ми лікуємо дітей, щоб це були краплі, які можна дуже швидко, у випадку, наприклад, кропив'янки, розвитку ангіоневротичного набряку, накрапати в водичку, в ложечку, в ротик, швиденько і невеличка кількість, да, невеличка доза, не треба 60 капель капати. Отже, це краплі, а не сироп. І ці краплі для алергіка не містять ні ароматизатора, ні фарбника, ні смаку полуниці, ні смаку цитрусу. Цього всього ми боїмося. Тобто це має бути чиста водичка в маленькому об'ємі, і альтернатив тут немає. Це алерзін.
Так, і 20 капель, так, це 5 мг, це дуже зручно і це може бути маленька доза. Ну і антигістамінні препарати першого покоління, так, тут режим дозування, але я хочу відразу перейти. Антигістамінні препарати першого покоління, попри свої недоліки, є такий препарат, який дуже багато років вивчений нами. Ми знаємо про його очікувані побічні ефекти. І насправді, коли мова йде про дитину і дуже свербіжний стан, ми їх хочемо. Да? Ця седативна дія, вона, на жаль, або на щастя, вона може бути настільки великою перевагою, коли мова йде про важкий атопічний дерматит, коли дитина всю ніч не спить, роздирає порушений шкірний бар'єр і ще й погіршує свій стан. І коли це кропив'янка, яка викликає важкий вплив на психоемоційний стан людини, якщо вона чешеться всю ніч. І тут дійсно велика перевага, її треба враховувати і брати на озброєння саме антигістамінний препарат першого покоління і дуже-дуже-дуже нам зручний для маленької дитини. Один місяць ми можемо використовувати супрастин. Так, і таблетки від 3 років, да, і ампулки для маленької дитини. Я дуже дякую вам за увагу. Дякую.